Так, добрий день. Починаємо урок.
Демонстрації немає.
Так без стрима будет.
Сейчас еще и будет стрім вам. Добре. Бачите, мене трохи відволікли, і я розгубилася. Ну, добре. Ось вам демонстрація, і ми рухаємось вперед. Ой, все падає. Так, мабуть, все. В нас ми почали з вами нову тему теплові машини механізми. Вчора був перший новий матеріал, але сьогодні ми вже готові з вами до того, щоб писати ні, самостійно поки що ні, лабораторну роботу. Але дивіться, в нас сьогодні буде трохи цікава лабораторна робота. Зараз я об'ясню, чому цікава. Так, в нас є дві задачі, ми додали, того у нас буде 5 в темі 141. Хтось рахує з вас?
Да.
Добре. Так, і тема в нас сьогодні лабораторна робота визначення ККД нагрівника, коефіцієнта корисної дії. Але чому вона відрізняється від попередніх? Пам'ятаєте, я багато разів вам давала скріни з вашого підручника. І ви завжди потім все писали від руки, і потім все рисували, чертили таблиці і все інше, і потім здавали. Але іноді, коли ми робимо роботу безпосередньо в кабінеті на офлайн заняттях, ви не завжди встигаєте це зробити. І тоді ми буваємо іноді такі молодці, ми вам даємо інструкцію, так званий трафарет. Якщо ви отримаєте трафарет, то ви прямо на уроці в цей трафарет дописуєте інформацію. Це, безумовно, не дозволяє вас перевіряти, як ви пам'ятаєте, як потрібно оформлювати роботу, але це спрощує і перевірку, і ваше виконання роботи, тому що тоді ви менше пишете і майже встигаєте все зробити на уроці, тому що у вас немає потреби зайву роботу робити. Ось. Так, тому я сьогодні пропоную вам ось такий трафарет. Він буде у вас в Google класі в двох форматах. Він буде в PDF форматі і він буде в виді документа Google, документа Word. Ви можете робити, як робили. Тобто ви берете свій подвійний аркуш або берете зошит і пишете там лабораторна робота, тема, мета, прилади, там матеріали. І далі у вас будуть наші магічні слова, не як здесь, а які магічні слова?
Хід роботи та отримані результати.
Так, хід роботи та отримані результати, але потім ви тут читаєте, що вам потрібно зробити, і якщо потрібно щось зробити, ну, наприклад, тут було десь визначити ціну поділки шкали кожного вимірювального приладу, звертаю на цю увагу вашу, тому що ми домовилися, що якщо у вас є якісь вимірювальні прилади, то обов'язково, навіть якщо це не вказано, ви обов'язково записуєте одиниці вимірювання. Якщо ви будете це робити на окремому аркуші, то ви просто після ходу роботи і отриманих результатів це напишете. А якщо хтось буде трафарет використовувати, то ви можете безпосередньо прямо ось тут поставити, наприклад, таку зірочку, цю зірочку сюди донизу перенести і ось тут все написати, як ви отримали ціну поділки, порахували, і яка вона буде для кожного приладу, який буду використовувати. Далі, коли ви будете писати, от там, де обробка результатів, тут у вас є підказка, які формули є. Якщо ви це пишете безпосередньо на аркуші, то ви не забуваєте формули переписати, потім сюди підставляєте, тобто не зразу відповідь пишемо, підставляємо числа з одиницями, розрахунки робимо, а потім тільки записуємо відповідь. І цю відповідь вже без одиниць вимірювання записуємо сюди до таблиці. Якщо ви будете робити безпосередньо в цьому трафареті, а як в трафаретах можна робити? Декількома способами. Перший спосіб у вас, якщо є можливість роздрукувати, ви можете роздрукувати і від руки вписувати. Потім сфотографувати і прикріплювати. Якщо у вас, наприклад, є можливість писати стилусом на екрані, то можете брати PDF-файл, стилусом заповнювати все і потім зберігати і відправляти. Якщо у вас є можливість редагувати цей документ в Word, то ви можете відкрити Word версію і дописувати сюди безпосередньо, набирати в редакторі, а потім все це теж зберегти і прикріплювати. Тобто у вас багато способів, як ви можете це зробити. Або так, або так, або так, все приветствується, все можна зробити. Але будьте уважні, тому що якщо ви будете робити це безпосередньо в Word, то у вас не може бути якісь дивні позначки, типу зірочка, якщо ви будете помножати і таке інше. Ось ці всі формули, вони зроблені в редакторі формул. Якщо ви хочете робити прям, як ви молодці, то ви продовжуєте це робити в редакторі. Тобто там повинні бути підставлені правильно всі одиниці, всі числа, всі Ступені, якщо там будуть якісь і таке інше. Далі, коли ви будете сюди вбивати, якщо ви в Word це робите, не обов'язково додавати ось ці лінієчки, це не обов'язково, ви можете їх видалити і просто текст сюди вбивати. Але можете його зробити, наприклад, курсивом, щоб було зрозуміло, що ви, ну, мабуть, від руки це вписували. Якщо хтось буде документ в Word оформлювати, таке теж можливо. З точки зору оформлення, поки що не роботи, а оформлення, є питання? Мабуть.
Тобто можна писати в електронному виді, але тоді треба дуже добре писати?
Ну, добре всегда потрібно, але якщо в електронному вигляді, то потрібно ось ці формули заповнювати, розрахунки грамотно. Не просто там якось коряво, як ви робите іноді в чатах обычных соціальних сетей, а щоб це був именно документ, щоб це було красиво, як це я роблю на слайдах, як це я вам показую завжди, зазвичай. Але, можливо, ще раз нагадую, якщо ви можете писати стілусом, то ви можете сюди вписувати просто стілусом і зберігати. Це теж можливо. Тоді простіше буде. Так, наступний. Кстати, хочу сказати, в PDF ви теж можете редагувати тексти, там можна текст, ну, не во всех PDF программах, но если у вас программа нормальная, то там можна редагувати і текст вставляти, просто з клавіатури набирати, там теж така можливість є. Тепер безпосередньо до виконання роботи. У вас буде робота, яку ми, ну, це була наша така перша попытка, коли ми саме-саме перший раз записували, це був 2020 рік, це було дуже давно, тільки-тільки там перші карантини пішли вже на початок року 20-го по ковіду, і ми там зробили цю запись. Вона зроблена поки що не дуже професійно, але там дуже добре видно всі покази. І будьте уважні, наприкінці відеозапису є два питання. Бачите, ось тут в додатковому завданні запишіть відповіді на запитання, які озвучені наприкінці відеозапису. Тобто, крім висновку, обов'язково потрібно буде написати ще відповіді на ці два запитання. Будьте уважні, не пропустіть, тому що це окремо входить до оцінки. Ну, мабуть, все. Я не бачу, що по лабораторній роботі можна ще додати. Будете виконувати. Якщо будуть питання, ми з вами ще на зв'язку можемо пообщатися. Так, якщо немає питань, то давайте я показую домашнє завдання, завершую запис і публікую вам саму роботу.
Ну і в додаток до цього в нас попереду буде багато робіт. Зараз дзвонок дозвонить, і я скажу. Попереду буде багато робіт на складання електричних кіл. Я розумію, що це бажано, щоб ви робили ручками. Я розумію, що є програма PhET, ми з нею теж попрацюємо, безумовно, але ніколи ні одна комп'ютерна програма не замінить нам можливості щось складати безпосередньо в кабінеті. Але такої можливості наразі в нас немає, тому є записи цих робіт, вони не будуть використовуватися ті, які такі загальні, як я іноді деякі роботи роблю. Це будуть саме наші роботи з нашим обладнанням, в нашому кабінеті записані, я буду їх викладати, і тому у вас будуть до тих робот ось такі інструкції. Тобто зараз ми потренуємося, і я подивлюсь, хто із вас в якої кількості, скільки буде ті, хто буде робити безпосередньо в програмі, хто буде від руки писати і таке інше. Тому що мені більш-менш потрібно розуміти, як це буде виглядати, коли ми будемо електричество робити, а там буде багато робіт. Тобто зараз у нас майже одна в темі, а там буде по 3-4 роботи в кожній темі. А іноді навіть 5, по-моєму, ну, тобто там дуже багато робіт. Подивитись потім. Ну все, мабуть, я завершую запис на цьому.